Вітаю всіх. Ну що ж, 31 грудня — це таки ж передноворічний день. Я розумію, що вже какашки літали, але ж все ж таки. Я хочу зробити для вас пораду на Новий рік. На новорічну ніч я хочу для вас зробити пораду, перш за все. Тому, знаєте, треба зараз думати про позитивне. Я бачу, як було важко, ну, літало вже, невідомо що. Але я хочу вам показати оцього красеня, рік якого наступає. Оцей красень в мене є, який теж боїться ракет, любі мої. У Львові він ховався під подушки. Це було щось. Сам по собі лежить, лежить, впав, подушками накрився і все. <laughs> Ось таке було. І це було як попередження про прильоти. Завжди на нього орієнтувалася. Тому цей красень, я знаю, що дуже хоче миру. Дуже йому. Тому я впевнена, що він це зробить. Я вам потім ще покажу другого красеня, чий рік, чи це зараз рік. Тому, ви знаєте, будемо знайомитись трішки. Так, давайте. Порада на Новий рік. На новорічну ніч, на свято порада нам, любим українцям. Що нам робити? На новорічну ніч порада потрібна нам всім. Відмічати свято, любі мої. А це свято. А тепер дивіться, свято максимально в колі родині свято. Хто може думати про рідних, обов'язково не забувати свято, робити свято. Нам порада. Все-таки, не дивлячись ні на що, бути на святі, розумієте? Колода ця каже про свято. А це руни, те, що я вам казала. Що руни скажуть? Підхід рун до цього Новий рік. Порада на новорічну ніч від рун. Від рун. Що ви скажете? Що ви скажете? Що ви скажете нам? Порада на новорічну ніч. Руни. Порада на новорічну ніч. Руни це також. В рунах також є багато символізму, мені вони дуже подобаються. Ви знаєте, це дуже так. Обов'язково треба, ви знаєте, вітати один одного. От.
Обов'язково вітати. Перше — це Одін. Сам Одін. Війна. Не забуваємо про війну. Ви знаєте, Одін. Відразу випала війна. Але треба через війну спілкуватись, вітати один одного обов'язково. Друга руна — це дім. Дім — це свято дому все-таки. Ви знаєте? Я рада, що я пішла на руни, бо я бачу це відображення нашого психологічного стану. Війна. Страшно, але треба через війну проходити. Обов'язково тримати. Ми всі в групах спілкуємось, коли прильоти, вильоти, так легше. Далі дім, хочу додому. Хто вдома, страшно там також щось робити, ремонти, наприклад. Це дуже важко. Це дуже важко. І третя руна. Оце третя руна. Це те, що ми всі хочемо. Шлях до перемоги. Саме перемога. Тобто, три руни відображають пораду на Новий рік. Загадати бажання про перемогу. Дім. Максимально думати про дім ті, хто далеко. Ті, хто в окупації. Мріяти, надіятись обов'язково. Навіть якщо важко. Хто вдома, цінувати дім. Звісно, ми не забуваємо, що війна, але дім і жага до перемоги. Головне – це перемога, любі мої. І думати, закінчення війни, перемога, якою б вона не була. Дійсно, за якою вона б не була. Це дуже важливо. Це дуже важливий момент. Ну, що сказати, не подобається мені порада. Ось. І я би сказала ось, на дні колоди рун карта. Це наші ЗСУ. Це наші військові, які нас охороняють. Ось тому, любі мої, віримо в ЗСУ, віримо в свої сили і відволікаємось обов'язково. Кожна колода каже, треба святкувати, треба вірити, треба бачити вперед, йти в майбутнє. Тому з наступаючим Новим роком всіх!